Друзі, привіт! З вами компанія car four soul і щось я якийсь дуже дивний. Ну давайте спробуємо хоч так з першого разу. Шукаємо для клієнта цікавий автомобіль і бачу, якась цікава Audi A чотири. Щось в неї не так з комплектацією. Якось там і по кольору відрізняється. Вдарена трошки спереду, трошки ззаду, але ціла безпека при цьому. Салваж. Але якщо скопіювати він-код, зараз є Buy Now чотириста двадцять п'ять і продає страхова компанія. Але якщо ми перейдемо до сайту Автоастат, то ми побачимо, що машина торгувалася аж п'ятдесят п'ять разів. п'ятдесят п'ять! І при цьому всього лише два рази була продана. І так, її сьогодні продає State Farm Insurance, тобто страхова компанія. Але колись давно машина продавалася а, в лютому двадцять третього році ось в такому стані. І тоді машина була, ну, в більш-менш при-, пристойному стані. Так, її десь трошки побили, там щось там по-, пожмакане було, але все було по зазорах рівно і була нормальна машина. І страхова компанія її продала тоді за шість вісімсот. Після цього її продавали вже дилери, як бачите, і хотіли вони трошечки більше, але машина виглядала все ще приблизно так же, як і тоді. Тобто її просто забрали дилери, продавали як перекупи. Тобто цей варіант ще можна було якось брати, хоч вже не від страхової, але все одно, ну, щось зрозуміло, що там щось хотять трошки заробити. Далі вони точно вже з нею щось робили, бо дивіться, в неї вже інші пошкодження, хоча двері ті самі, але задня частина взагалі друга, начебто там відрізали і приварили іншу, не знаю, що вони з нею робили. Але вона виглядала ось так. Ну а тепер вона взагалі виглядає ось так. При всьому цьому у машини був пробіг колись давно, коли її продавали, щось там трошки більше, ніж а, вісімдесят чотири тисячі миль. На сьогодні вісімдесят чотири тисячі сто шістдесят вісім. Що було з ро-, з цією машиною, не знаю, але начебто страхова компанія, а все одно брати не можна. Тож, друзі, перевіряйте автомобілі перед купівлею на аукціонах, навіть якщо це страхова компанія, обов'язково довіряйте професіоналам, які перевірять все це за вас.